Друзі, ми всіх вітаємо в коло. І якщо ви хочете спасати себе від цієї, дуже непривітної спеки, в нас є для вас вихід. Це, звичайно, наша підбірка літніх, білих і не зовсім вин. Тому давайте знайомитися з новинками на полицях вашого улюбленого коло. І почнемо ми наше знайомство, звичайно, з ігристого вина, яке родом у нас з півдня Іспанії. Повірте, що таке спека, вони дуже добре знають. Це вино від виробника Belgrove, яке виготовляється з сорту Макабео. Це ігристе вино, виготовляється методом шарма або картофорний метод. Простими словами, таким самим методом в Італії виготовляють ваш улюблений просеко. Але це не просеко, тому що вино досить кислотне, освіжаюче і має категорію цукру брют. Тому те, що необхідно саме для свіжості. Спробуйте, вам сподобається. І ця легка свіжість весняна, вона вас буде рятувати у цю непросту спеку. Друзі, наступний зразок, з яким я хочу вас познайомити, в нас родом з такого південного італійського регіону, як Пулія. Вино, яке виготовляється з сорту Фалангіна. А хто ж його виготовляє? Виробник 11 11 11. Чесно, ми його просто називаємо одинички. Вино золотистого кольору, яскраве, і сорт Фалангіна вирізняється саме домінуючими ароматами білих фруктів, кісточкових фруктів і навіть легкими цитрусовими тонами. Приємна кислинка, не буде сильно вам заважати, обов'язково його охолодіть. Фалангіна 11 11 11, регіон Пулія. Друзі, і наступна позиція, з якою хочу я вас познайомити, це тренд. Тренд не просто України, а всесвітній тренд – рожеве вино. І наше рожеве вино родом з Нової Зеландії. Чому ви скажете, воно рожеве? Все дуже просто. До білого вина Савіньйон Блан додається трішки червоного вина сорту Мальбек. Воно дуже яскраве, воно вирізняється тонами тропічних, а також екзотичних фруктів. Папая, маракуя, манго, має гарну кислинку і легкий ягідний акцент. Тому що тут є трішки червоного вина. Тому, якщо ви фанат ролів, суші, ви полюбляєте свіжу рибку, легкі, невитримані сири, раджу спробувати саме з цим рожевим вином з Нової Зеландії від виробника Marlboro Sun. Або, простими словами, ми їх називаємо газетки.